Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні трохи специфічний випуск, бо сьогодні ми будемо говорити не про мапу бойових дій, а про Орешник. А саме ту вундерваффе ракету, якою, ну, Росія з дві тисячі двадцять четвертого року, з листопада двадцять четвертого року, саме тоді, коли було нанесено удар по Дніпру, намагається залякати увесь світ. Ну, постійно погрожує цією ракетою, постійно розповідає, наскільки вона унікальна і взагалі багато чого іншого. Деякі західні ЗМІ, особливо ті, які афільовані російськими спецслужбами, і нібито вони є якимись там експертними в питаннях мілітарних, мілітарної тематики, заявляли навіть про те, що Росія може кожного місяця виробляти по двадцять п'ять орешників. І це, ну, скажімо так, це навіть більше, аніж Росія може собі дозволити виробляти Х сорок сім М два «Кінжал». Ну, здавалося б, міжконтинентальна балістична ракета середньої дальності виробляється на Росію в більшій кількості, аніж авіаційна адаптована дев'ять М сімсот двадцять три, той самий О Т Р К «Іскандер» аеробалістичного тільки е, типу. Ну, невже це правда? Насправді, якби дійсно Орешник вироблявся на Росії в кількості по двадцять п'ять одиниць на місяць, то станом на сьогодні таких ракет повинно було бути у Росії вже сто п'ятдесят. І, мабуть, не один пуск двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року по Дніпру вони могли б собі дозволити. Але ні. Вже минуло більш ніж півроку, але запустили вони тільки одну ракету. І ось чому. Для початку, Орешник, що це таке? Російська пропаганда, ну і безпосередньо сам Путін, вони розповідають про те, що нібито ця ракета щось унікальне, щось нове, але насправді нічого подібного. Це ер ес двадцять шість «Рубіж». Міжконтинентальна балістична ракета середньої дальності, яка повинна була за ідеєю замінити ер ес двадцять чотири «Ярс». Розробка цієї ракети розпочалась на початку двотисячних років, а в дві тисячі десятих, а саме дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий, в принципі, з'явився, ну, скажімо так, більш-менш боєздатний макет, який поступово наповнювався. А, було декілька а, заяв від російських офіційних осіб, що ер ес двадцять шість «Рубіж» буде поставлено на озброєння російської армії вже в дві тисячі тринадцятому, потім в дві тисячі чотирнадцятому. Потім було перенесено на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І отже, всі ці перенесення цієї ракети як серійного виробництва, виробництва, нібито яку вже буде а, в складі російських військ, переносили аж до дві тисячі вісімнадцятого року, коли її Законсервували, тому що від проекту відмовились. Відмовились, до речі, на користь іншої ракети, яка також не літає, яка також не є серійною – «Сармат», з блоком «Авангард». Ну, тобто блок «Авангард» вже, в принципі, у Росії є, а серійного «Сармату» також нема. А отже, ну, дуже цікава парадоксальна ситуація, коли відмовляються від однієї ракети, так її не доробивши і не поставивши на озброєння, на користь іншої ракети, яка також не дороблено, нібито стоїть на озброєнні, але виробництва серійного її нема. Але вона продовжує, не дивлячись на те, що стоїть на озброєнні, проходити випробування, які провалює раз за разом. А, отже, що таке «Орешник»? «Орешник» – це розконсервована ер ес двадцять шість, яка була використана, ну, щоб усіх налякати по Дніпру. А, але інша проблема цієї ракети полягає у тому, що в першу чергу вона призначена для нанесення ударів ядерною бойовою частиною. А по Дніпру було нанесено удар а, саме конвенційною Б Ч. Що таке конвенційна Б Ч? Конвенційна Б Ч – це нульовий заряд. Там відсутня взагалі а, ядерна а, компонента, ядерна складова. Можливо, там є вибухівка, хтось а, може подумати. Ні, там нема вибухівки, тому що з стратосферних слоїв, коли вони е, спускають е, цю бойову частину, ну, вибухівка вибухне на таких швидкостях і е, при таких температурах, які вони мають. Тому це просто елементарно болванки. тридцять шість болванок, тридцять шість пустих конвенційних болванок, які прямують з стратосферного шару. І, в принципі, коли вони саме впадають там на ту чи іншу ціль, той чи інший об'єкт, кожна з цих болванок, вона генерує енергію від зіткнення, яку можна якраз, ну, в якійсь пропорції назвати, порівняти з вибуховою речовиною. Це еквівалент кожної болванки, еквівалент, наприклад, двадцяти-двадцяти п'яти кілограмів тринітротолуолу, тобто вибухівки, тротилу. Знову ж таки питання, а це багато чи це замало? тридцять шість е, болванок, які впали на Дніпро і які були розкидані по е, величезному радіусу, вони загально мають ось виділення цієї, е, викид цієї енергії потужністю сімсот-сімсот п'ятдесят кілограмів еквіваленту тринітротолуолу. сімсот п'ятдесят кілограмів. Знову ж таки, це багато чи це замало? сімсот-сімсот п'ятдесят кілограмів вибухової речовини – це, ну, приблизно півтора «Іскандери». дев'ять ем сімсот двадцять три ракета О Т Р К «Іскандер-М» має бойову частину п'ятсот кілограмів. Отже, якщо ми говоримо про сімсот-сімсот п'ятдесят кілограмів, то це півтора «Іскандери». Або трохи менше, аніж ракета Х двадцять два. А, тр-, е, і також її модифікація Х тридцять два. Бо там бойова частина дев'ятсот п'ятдесят кілограмів вибухової речовини.
Отже, Орешник, він як півтора Іскандера або якийсь один недороблений Х двадцять два. Ну, такий дефективненька ракета. Найцікавіше те, що е, саме собівартість цієї ракети вісімдесят мільйонів доларів. Якщо говорити про її унікальність і те, що її взагалі насправді серійно не виробляють, особливо в кількості двадцять п'ять одиниць на місяць, то е, собівартість перевищує сто мільйонів. Отже, півтора Іскандери, це, ну давайте рахувати два Іскандери, так набагато а, легше. А, це три-чотири мільйони доларів, тому що один Іскандер – це приблизно його реальна собівартість півтора-два мільйони доларів. І ракета, яка за своєю унікальністю перевищує сто мільйонів доларів, але, ну, співвідношення бачите. Окрім всього іншого, можу ще такий а, привести приклад. сімсот-сімсот п'ятдесят а, кілограмів а, вибухової речовини – це приблизно сім-вісім авіаційних а, бомб вільного падіння, або якщо з У М П К, то КАБ, ОФАБ двісті п'ятдесят. Тобто сім-вісім авіаційних бомб. Російські фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири, один фронтовий бомбардувальник Су тридцять чотири може нести, в принципі, двадцять дві ОФАБ двісті п'ятдесят. Тобто, що це? Орешник, це як одна третина того навантаження, яке може нести Су тридцять чотири. Ну, от вам його потужність. Але хтось все ж таки скаже, що так, окей, Орешник – це ось такий російський фуфіл, але все ж таки він може мати бойову частину ядерного типу. От якраз е, це усіх і найбільш непокоїть, що вони можуть використати саме ядерну ракету, а ядерну бойову частину цього ер ес двадцять шість «Рубіж». Насправді, ні, не використають. І от чому. Е, якщо ми загально говоримо про Орешник і те, що він може нести ядерну а, зброю, то питання, навіщо використовувати цю ядерну зброю по Україні в Орешнику? А якщо її вже давно можна було б використати росіянам, ну, наприклад, тим самим Іскандером, або використати в ракеті Х п'ятдесят п'ять, або іншим якимось носієм, навіть тією ж самою ракетою Х двадцять два. Всі вони призначені для того, щоб також в своєму складі мати бойову частину з ядерною компонентою, тактична ядерна зброя і так далі. Досі воно не було використано. Чому використовувати для цього саме рубіж унікальний, якщо, ну, там ті самі Іскандери е, виробляються зараз, е, саме ракета дев'ять ем сімсот двадцять три по дві одиниці на добу готової продукції.
Ну, так само, як і ті ж самі Х п'ятдесят п'ять, які ще залишилися за можливістю встановлення е, бойової частини ядерного типу, чи Х двадцять два. Отже, нелогічно. І взагалі, тут навіть проблема не, не в логічності, а у тому, що, ну, мабуть, тому що Росія знаходиться під зовнішнім керівництвом, під а, зовнішнім саме управлінням, а, під яким саме Китай. От у чому головна проблема кожного російського апологета і адепта а, ядерного апокаліпсису. Ну, в першу чергу, я маю на увазі вершника ядерного алкоапокаліпсису Дмитра Медведєва, який дуже полюбляє усім погрожувати ядерною зброєю. Окрім нього є і інші адепти цього культу, але він відрізняється а, своєю скаженістю, ну, більше ж ніхто інший. Отже, у чому якраз циміс цієї ситуації з Китаєм? Китай дуже болісно та ремісно відноситься до будь-якої тематики, яка підіймається з присмаком ядерної зброї. Він проти використання в конвенційній війні ядерної зброї. Україна використовує тільки конвенційні методи боротьби з Росією. А війна в Україні, вона конвенційного типу. І не можна в конвенційній війні використовувати ядерну зброю. Це основна позиція усіх країн ядерного клубу. І якщо Росія може не прислухатися до правил, які є на рівні догми від Великої Британії, Франції та навіть США, але він, вони прислухаються до Пакистану, до Індії, і вони прислухаються більш за все до Китаю, від якого тотально залежать на сьогодні. Вони залежать по кожному аспекту. Від того, що Китай їм відправляє F P V-дрони, продовжуючи станками для військово-промислового комплексу і не тільки, і закінчуючи нітроцелюлозою та бавовняною целюлозою для виробництва порохів. Без Китаю російський військово-промисловий комплекс не міг би існувати стільки років. І, в принципі, був би в колапсі вже наприкінці двадцять другого, початку двадцять третього. Тільки завдяки Китаю російський В П К та мілітарна ця машина, вона продовжує виживати та конвульсувати. Але Китай категорично проти взагалі тематики ядерної зброї під час конвенційних війн. Чому? Тому що Китай, ну давайте так, це така ж сама недоімперія, але з реваншистськими також а, поглядами, але більш потужніша, аніж а, Росія. Китай дійсно може називатися а, в якомусь сенсі таким собі, ну, імперією піднебесною нового формату.
А, всі знають, що у нього є претензії на Тайвань. Але з Тайванем, ну, це верхівка цього айсбергу. А в Тайвані, наприклад, насправді не все так погано для Китаю, оскільки в Тайвані, якщо хто не знав, є дві коаліції – зелена та синя. І зелена коаліція, вона за незалежність Тайваню, синя за приєднання до Китаю. І в них електоральна підтримка майже однакова. Китай е, використовує синю коаліцію, щоб досягти мирним шляхом, політичним, дипломатичним шляхом поглинання Тайваню. І цілком можливо, це так і станеться в якийсь період історичного існування Тайваню. На жаль, для когось, е, для когось, ну, кому як, але факт залишається фактом. З іншого боку, є проблема з іншими а, країнами, де нема такого політичного впливу Китаю, але які Китай вважає історично своїми ісконно китайськими територіями. Філіппіни, В'єтнам, Камбоджа. Ну, взагалі, можемо перелічувати усі країни, які знаходяться в цьому регіоні. Китай вважає, що це все його території. І я взагалі не виключаю того, а, такої розвитку подій, що Китай почне за це воювати в якийсь момент, саме конвенційними методами. І щоб не отримати протидію неконвенційними методами від союзників, ну, наприклад, тих самих США, що цілком можливо, а він якраз і виступає, щоб не було порушення основних а, табу конвенційних війн. Ніякої ядерної зброї. І тому кожного разу, коли Росія намагається в конвенційній війні якось повпливати навіть на рівні заяв того, що вони можуть використати ядерну зброю, ну, Ем Зе Ес Китаю, представник Ем Зе Ес Китаю Ван Ї одразу на це реагує досить болісно і досить жорстко. Ніякої ядерної зброї в конвенційних війнах, тому що самому Китаю це невигідно. Він хоче домінувати конвенційно над регіоном без е, згадки про ядерну зброю. Бо на сьогодні е, робити якісь, ну, скажімо так, дії з використанням навіть тактичної ядерної зброї проти країн, які є потенційними його антагоністами, навіть Індії. Ну, він не зацікавлений, щоб на його конвенційні дії гібридного навіть характеру він отримав відповідь саме ядерною зброєю. А це можливо тільки тоді, коли хтось починає порушувати саме ось ці табу. Тому Росія може опинитися в не найкращому становищі, якщо буде продовжувати і надалі погрожувати усім ядерним зброєю або взагалі її використати. Хоча, знову ж таки повторюся, це мінімальна вирогідність, яка прямує до нуля. Отже, з цього і робимо відповідний висновок. Орешник – це вундерваффе чи вафля?
Дякую усім, хто дивився це відео, а також нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. А також не забувайте, що ви можете оформити ще й спонсорство для OBOZ UA. Це дозволяє вам отримувати найактуальнішу інформацію та унікальний контент якомога раніше. Ну, якщо ми говоримо про глядачів, які не оформили підписку, спонсорство і отримують все це набагато пізніше. Бути на гострі інформаційної війни та в питаннях інформування. Ну, у вас є така можливість, підтримайте OBOZ UA, і для вас відкриються нові можливості щодо інформаційного простору. Дякую всім за увагу і до зустрічі завтра зранку на OBOZ UA, як завжди. Слава Україні! Слава нації!